Коли зник.
Пані Наталя – сестра військового. Її брат добровільно поповнив лави Збройних сил України, виконував бойові завдання на сході держави.
Я його рідному вже не родич.
Та востаннє жінка чула його голос рік тому, адже чоловік зник безвісти.
Мій брат зник п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогоднішній день ніякої інформації не відомо.
А де він зник?
Під Авдіївкою. На зв'язок він не виходив три дні. На четвертий день нам привезли сповіщення з воєнкомату.
За п'ятнадцять місяців очікування Наталя звернулася у всі можливі інстанції, аби отримати таку важливу інформацію.
Звернулися всі офіційні організації, які нам рекомендували. Це написати заяву в поліцію, координаційний штаб, ООН, Червоний Хрест, Ес Бе У, всі, які рекомендували, всюди звернулися. Національне інформаційне бюро. Всі досить лояльно йдуть на зустріч, всі працівники, що поліції, що Те Це Ка, все пояснили, все. Родини зниклих безвісті з тої бригади, де зник мій брат, є група. І дівчата є ініціативна група, яка організовує зустрічі регулярно щомісяця з координаційним штабом, де є представники військової частини, Червоного Хреста.
Необхідні консультації отримала у Раді ветеранів Закарпаття, що здійснює супровід родин загиблих військових, зниклих безвісти та захисників. Вперше, що радить Генріх Пфістер, дочекатися офіційного підтвердження, що ваш родич зник безвісти.
Ситуація яка? Коли рідні отримують інформацію, що у них їхні рідні зникли безвісті або знаходяться в такому статусі, вони перш за все мають дочекатись офіційного підтвердження, тобто сповіщення від Те Це Ка або від частини, що да, дійсно їхні рідні зникли безвісті. Без офіційного підтвердження вони не можуть запускати далі механізми, щоб цю людину розшукували.
Наступним, що варто зробити родині, це звернутися до поліції, де вам повідомлять про алгоритм подальших дій.
Тоді е, збирають свої документи і йдуть в Ем Ве Ес. Пишуть заяву, що людина зникла. І з цього моменту запускається дія в розшуку зниклого безвісті. Свої документи, хто вони є, які підтверджують родинні зв'язки. Так. Перш за все, вони звертаються до слідчого в Ем Ве Ес, ну, міськвідділ поліції, там конкретно їм підскажуть, куди до кого йти. Потім можуть написати так само заяву в Червоний Хрест.
І о, є такий представник уповноваженого з прав людини у, у Лубінця, і до нього також написати таку заяву.
Варто зауважити, що пошуком зниклих безвісти займаються виключно державні органи. В Україні діє офіційна процедура пошуку. До неї залучені військові, поліція, міжнародні організації. Громадські чи волонтерські організації можуть лише надавати відповідні консультації чи здійснювати супровід.
То все в компетенції держави, уповноважених на то органів. Особисто такі, як раніше були волонтерські організації, які займалися пошуком, зараз нема. Все офіційно йде через офіційні канали. Такі організації, як ми, ми можемо надати лише консультативну правову підтримку, розказати певні кроки, що і як потрібно робити. Але розшуком і всю інформацію надають лише близьким родичам. Ми не можемо замість них займатися пошуком чи ходити у офіційні органи влади для надання нам тої чи іншої інформації.
Та є й дії, що можуть нашкодити вашим рідним. Як повідомляє Генріх Пфістер, в жодному разі не публікуйте особисту інформацію у соціальних мережах.
Вовкове, як на Ужгород. Не публікувати зразу інформацію у Фейсбук. Тому що людина, яка зникла в безвісті, може попасти в полон. І коли бачать е, таку інформацію у Фейсбуку, тому що та сторона так само моніторить все, і е, вони можуть попасти, е, ціна при обміні може зрости, звісно, і е, так само можуть попасти на, е, скажімо так, крючок до шахраїв. Тому що потім починають дзвонити таким людям, вже були випадки. І, і у нас о, був випадок такий безпосередньо в підрозділі, коли людина зникла, дзвонять шахраї, за певну суму представляються, вони ту всю інформацію в Фейсбук читають і вимагають гроші.
Наразі в Україні працює гаряча лінія уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Звернення громадян приймаються за коротким номером шістнадцять дев'яносто вісім.